Вы не только взять информацию, но и провокировать, чтобы ну, эти документы ну, не сильно глубоко проверяли. Ну, потому что... Кто? Если, кто, ну, это, кто? ну, банкиры. А, я понял. Это зайдет решение суда, да? А а ну, оно так. А да? ой, решение суда будет? Будет, но условное. Ну, реально. Выберите решение, будет мокрое печать. Ну, такого будет. А вот сюда вообще не было. Мы грабим людей. А, Я говорил о том, что предоплата в момент открытия. И, естественно, вам дадут номера из плейтных производства. Потому что момент открытия, открытие с производства занимает, ну, 20 минут. Не больше, чтобы открыть исполнительное производство. Надо понимать эту простую вещь, что как только человек открывает исполнительное производство, уже вне зависимости от того, что он будет Успеете до понедельника уже день подготовить документы, чтобы я в понедельник приехал, тогда был с суммой, и если вы производство показываете, тогда я привожу и начинаю перечислить. Ну, я думаю, я думал, что сейчас постараемся. Давайте реквизиты, то есть, два, три, да не трищие, да. Što se renja? Hrušove košte. To je. Raz. I je hrušove. Hrušove košte. Dva. Tak. košte. Tri. Hrušove košte. Četiri i Слідчі нацполіції викрали злочинну схему із підроблення документів, викрадення грошей та зловживання повноваженнями особами, які не дають публічної послуги, і скерували до суду обвинувальний акт відносно зловмисників, які намагалися викрасти 8,5 мільйонів гривень, які спрямовувалися на обороноздатність держави. Як з'ясували слідчі? Оборудку організував адвокат із міста Києва, який залучив ще одного адвоката. Задля заволодіння грошовими коштами останні залучили приватну виконавицю, до функції якої входило відкриття виконавчого провадження з метою заволодіння коштами компанії із РФ, яка підтримує введення війни щодо України, та кошти якої було націоналізовано на користь держави. Аби приватний виконавець погодився на таку оборудку. Адвокат висунув вимогу надати неправимірну вигоду у сумі 45 тисяч доларів. Слідчі Нацполіції провели обшуки за місцями проживання та роботи фігурантів, під час яких були вилучені значні суми коштів, мобільні телефони, а також документи, які підтверджують вчинення ними злочину. Дії зловмисників кваліфіковані за кількома статтями Кримінального кодексу України, а саме виготовлення та підроблення документів, зловживання повноваженнями особами, які надають публічні послуги, а також таємне викрадення майна в особливо велику. Ликих розмірах вчинених за попередньою змовою та в умовах воєнного стану зловмисникам загрожує покарання у вигляді 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна.